Глава шість три. Джон Богл у авангарді інвестицій. Творець ідеї індекс-фонду, засновник і колишній голова Vanguard Group. Якщо ви не читали книг Джека Богла і не слухали його коментарів по телевізору, то можете вважати, що пройшли повз один із американських скарбів. Журнал Fortune називає Богла одним із чотирьох стовпів інвестування ХХ століття. За винахідливістю його порівнюють з Бенджаміном Франкліном. Деякі кажуть, що він зробив для індивідуальних інвесторів більше, ніж будь-хто інший за всю історію бізнесу. Як йому це вдалося? Коли у тисяча дев'ятсот сімдесят четвертому році Джек Богл заснував Vanguard Group, індекс був лише академічним поняттям. Але Богл був готовий довести, що дешевий інвестиційний фонд з низькими накладними витратами, який відображає рух всього ринку в цілому, здатен рік за роком переграти більшість фондів з активним управлінням. Чому? Тому що його інвестори в своєму загальному відображенні не намагаються перемогти ринок, а самі є ринком. Це було спростуванням основ. Спочатку над індекс-фондами сміялися, як над дурнуватою примхою Богла, а один з конкурентів навіть назвав цю ідею антиамериканською. Але Богл не звертав уваги на критиків і продовжував розвивати Vanguard, поки той не перетворився на найбільший інвестиційний фонд світу, в управлінні якого знаходяться активи на суму два цілих вісімдесят шість сотих трильйона доларів. Наскільки велика ця сума? Якби Vanguard був державою, він міг би зрівнятися за своєю економічною потужністю з Великою Британією. Сьогодні, за даними агентства Morningstar, американські індекс-фонди складають більше однієї третини всіх інвестиційних фондів. Джек Богл народився в Нью-Джерсі в тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятому році, на самому початку Великої депресії. Його сім'я не відносилася до числа багатих, але Богл був достатньо розумним, щоб отримати стипендію для навчання в Прінстонському університеті, де підробляв у студентській їдальні. Свою дипломну роботу з економіки Джек присвятив взаємним фондам, і це визначило його подальшу кар'єру. Він до цього часу пам'ятає, як під час літньої практики на біржі один з колег сказав йому: «Богл, зараз я розкажу тобі головний біржовий секрет. Тут ніхто нічого не знає». Закінчивши університет з відзнакою, у тисяча дев'ятсот п'ятдесят першому році він почав працювати в компанії Wellington Management у Філадельфії, де виріс до президента. Проте в невдалих шістдесятих роках сталося злиття його компанії з групою, що спеціалізувалася на управлінні активами. Богл сказав мені, це була найбільша помилка в моєму житті. Нові партнери довели інвестиційні фонди до краю, а потім використали свою перевагу у раді директорів, щоб звільнити Богла.
Як він вчинив? Замість того, щоб здатися, Богл перетворив свою поразку на величезну перемогу, що змінила обличчя ринку інвестицій. У зв'язку з особливостями правової структури компанії, Богл продовжував очолювати інвестиційні фонди Веллінгтон, які були відокремлені від управляючої фірми і мали іншого складу ради директорів. Проте, залишаючись головою правління фондів, він не мав можливості управляти їх активами. Як управляти фондами, не маючи можливості розпоряджатися грошима, розповідав він мені. Мабуть, ви вже самі здогадалися – заснувати фонд, який не вимагає активного управління. Ми назвали його індекс-фондом, і він отримав назву «Вангард». Спочатку всі вважали це жартом. Уявіть собі, якби Джек Богл не допустив помилки, він не заснував би «Вангард», і багато мільйонів приватних інвесторів ніколи б не отримали шансу позбутися комісій та інших зборів і продовжували б витрачати мільярди доларів. Я зустрівся з живою легендою в штаб-квартирі «Вангард» у Малверні, штат Пенсильванія. Ми влаштувалися в його кабінеті, дивлячись у вікно, як зі східного узбережжя наближалася сніжна буря. Богл продовжував щодня йти на роботу в дослідницький центр «Вангард», який він очолив, пішовши у двохтисячному році з посади голови правління компанії. Під час зустрічі Джек стиснув мою руку так міцно, ніби був вдвічі молодшим. Можливо, це пояснюється тим, що в тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році він переніс операцію з пересадки серця, яка вдихнула в нього нове життя і дала змогу продовжувати, як він говорив, хрестовий похід за права інвесторів. Далі слідує відредагована і скорочена версія нашої чотирьохгодинної розмови. Тоні. Скажіть, Джек, звідки ви берете сили для продовження роботи? Джек. Скільки я себе пам'ятаю, я завжди був зайнятий чимось. Вже в дев'ять років я роздавав газети у своєму кварталі. Мені завжди подобалося працювати. По характеру я в певній мірі інтроверт, а коли ти зайнятий якоюсь справою, часу на порожню балаканину не залишається. Крім того, у мене сильний дух змагання, я завжди налаштований на боротьбу, навіть якщо вона не є необхідною. Тоні. Ви розпочали свою кар'єру в традиційному взаємному інвестиційному фонді? Джек. Тоді я був молодшим і недостатньо розумним, щоб засвоїти історичний урок і діяти відповідно до нього. Я вважав, що можна знайти хорошого інвестиційного менеджера, який постійно буде досягати хороших результатів, але насправді таких не існує. Успіхи змінюються невдачами. Тоні. Чому так відбувається? Джек. У інвестуванні велика частка успіху припадає не на знання і вміння, а на удачу. Я б сказав, що на дев'яносто п'ять відсотків успіху припадає п'ять відсотків вмінь. А може, я й помиляюся, і це співвідношення дев'яносто вісім до двох.
Джек. Судіть самі. Якщо ви посадите тисячу двадцять чотири людини і запропонуєте їм підкидати монетки, то серед них обов'язково знайдеться один, який кине монетку однією тією ж стороною десять разів поспіль. Що ви йому скажете? Тобі пощастило. Правильно? А в інвестиційному бізнесі йому кажуть «ти геній». Сміється. Ви можете замість людей взяти горилу, і результат буде той самий. Тоні. Що ви маєте на увазі, коли кажете, що існує велика різниця між розумною людиною і хорошим інвестором? Джек. Ну, на початку давайте почнемо з того, що інвестори – це усереднена маса. Все дуже просто. І більшість індивідуальних інвесторів платять занадто високу ціну за те, щоб бути середнього рівня. Тоні. Як це? Джек. Активний менеджмент у звичайному фонді обходиться їм в цілому приблизно в два відсотки, включаючи один і два відсотки загальних витрат, транзакційні витрати, плату за зняття грошей з рахунку, трейдингові витрати. Отже, якщо ринок піднявся на сім відсотків, вони отримують лише п'ять відсотків. У індекс-фонді всі витрати складають лише нуль цілих нуль п'ять відсотка, і на долю клієнта в цьому випадку припадає шість цілих дев'яносто п'ять відсотка. При дохідності шість цілих дев'яносто п'ять відсотка річних вкладений долар перетвориться на тридцять за п'ятдесят років. А от при п'яти відсотках ви за той же термін отримаєте не тридцять, а десять доларів. Що це означає? Те, що ви вкладаєте сто відсотків коштів, берете на себе сто відсотків ризику, а отримуєте лише тридцять відсотків доходу. Ось що відбувається протягом досить тривалого періоду часу, але люди цього не розуміють, хоча варто було б. Тоні. Вони не бачать акумулюючого ефекту витрат. Джек. Людям вже пора розуміти, для чого вони купують акції. Акції приносять дохід у вигляді дивідендів та у вигляді зростання курсової вартості. У довгостроковій перспективі половина доходу на фондовому ринку припадає на дивіденди. Отже, всі витрати фонду походять звідси. Подумайте хоч на мить, Тоні. У середньому дивіденди становлять два відсотки вартості акцій, але у фонду власні витрати сягають один і два відсотка. Він віднімає їх з дивідендів. Отже, клієнт отримує лише нуль цілих вісім десятих відсотка. Менеджер бере більше половини ваших дивідендів, щоб заплатити собі. На власні витрати йде шістдесят відсотків дивідендів, а іноді й більше. Тепер розумієте, чому я для цієї галузі мов хрін у носі? Тоні. А все ж сто мільйонів людей продовжують вкладати гроші в фонди з активним управлінням. Чому? Джек. Не можна недооцінювати значення маркетингу. Аналіз, проведений у двохтисячному році, показав, що фонди, що рекламували свою діяльність у журналі Money, заявляли про середньорічний дохід у розмірі сорок одного відсотка. Багато з них, можливо, навіть більшість, вже не існують. Інвестори очікують, що успішний менеджер і надалі буде досягати високих результатів, але такого не може бути і ніколи не буде.
Тоні. Вангард здійснює свою діяльність лише в інтересах клієнтів, які фактично є співвласниками. Ви підтримуєте етичний стандарт незалежних консультантів? Джек. Не просто підтримую, але й наполягаю на ньому. Інститут інвестиційних компаній, лобіююча організація взаємних фондів, каже: нам не потрібен федеральний стандарт консультантів, ми самі є цим стандартом. Прекрасно, але тоді, по-перше, чому вони виступають проти стандарту? Це цікаве питання. А по-друге, вони не розуміють суть конфлікту інтересів. У менеджера публічної компанії, наприклад, інвестиційної компанії BlackRock, два обов'язки – забезпечити максимальний дохід своїм клієнтам, заробити якомога більше грошей для акціонерів своєї компанії, які є її співвласниками. В результаті голова BlackRock Лоуренс Фінк опиняється перед дилемою. Щоб підвищити доходи клієнтів, він повинен знизити комісійні, але щоб забезпечити гарний дохід акціонерам, комісійні необхідно підвищити. Внаслідок цього він намагається робити і те, і інше, а компанія тим часом заробляє більше, ніж будь-коли. Тоні. Парадокс. Джек. І ми після цього кажемо, що живемо у величній країні. Тоні. Які складнощі, на вашу думку, чекають нас у найближчі десять років? Джек. Я бачу, що корпоративна Америка продовжує зростати і розвиватися. Не забувайте, що фондовий ринок – це похідна від економіки. Він лише відображає цінності, створені нашими корпораціями. Вони заробляють і будуть продовжувати заробляти гроші. Можливо, доходи трохи скоротилися, але компанії зростають і стають ефективнішими. Цей ріст буде тривати, хоча, можливо, не такими темпами, до яких ми звикли. Тоні. Чому, на ваш погляд, знижується рівень споживання? З демографічних причин або тому, що ми наробили забагато боргів? Джек. Нам необхідно знижувати рівень заборгованості. Україні нагромадилося забагато боргів. У корпоративному секторі це не так помітно. Фінансові баланси компаній не викликають великого страху. Але державний борг на федеральному рівні і на рівні штатів надто великий, і з цим потрібно щось робити. Одна з найбільших проблем і серйозний фактор ризику полягає в тому, що Федеральний резерв на даний момент створив резерви приблизно на чотири трильйони доларів. Це на три трильйони більше, ніж зазвичай, і накопичені вони за останні п'ять-шість років. Цей вузол потрібно якось розірвати. Поки ніхто не знає як, але всім зрозуміло, що рано чи пізно це необхідно буде зробити. Тоні. Чи потрібно нам хвилюватися через наступну фінансову кризу? Джек. Якщо ви хочете мислити не як звичайний інвестор, а намагатися побачити загальну картину, не можна забувати про історію. Не думайте, що вона не повториться. Марк Твен казав, історія не повторюється, вона римується.
Звичайно, ми враховуємо можливість серйозної світової фінансової кризи і навіть світової депресії. Які шанси на світову депресію? Я б сказав, один до десяти, але не один на тисячу. Тому вважаю такий розвиток малоймовірним, але помиляється той, хто стверджує, що такого не може бути. Тоні. Той, хто так стверджує, не пам'ятає історію. Джек. Згоден, тому використовуйте здоровий глузд, який вам дано Богом. Не піддавайтеся сучасним дурницям і модним течіям. Не заспокоюйте себе тенденціями, яким піддані акції і облігації в даний момент. Тоні. За шістдесят чотири роки, проведених у бізнесі, ви бачили різні ситуації на ринках. Як ви усуваєте емоційний фактор з процесу інвестування? Джек. Цього ніхто не здатен зробити, включаючи й мене. Люди запитують мене, які почуття ви відчували, коли ринок обвалився на п'ятдесят відсотків. Я відверто відповідаю – мерзенні. У мене з'являються спазми в животі. Що я роблю в такому випадку? Читаю книги про те, що потрібно проявляти витримку і не змінювати обраного курсу. Тоні. Якби у вас не було можливості залишити своїм дітям або онукам гроші у спадок, яким принципам ви їх навчили б? Джек. По-перше, я порадив би їм звернути увагу на те, в які активи вони вкладають гроші. Необхідно обрати модель розподілу активів згідно зі своїми цілями та ставленням до ризику. По-друге, потрібна диверсифікація. Найкращу і найнадійнішу диверсифікацію пропонують дешеві індексні фонди. Про це не можна забувати. І по-третє, відмовтеся від спекуляцій. Це найголовніше. Нічого не робіть, просто чекайте і зберігайте спокій. Що б не трапилось. Найлегше відмовитися від різноманітних спокус, якщо в облігації вкладено трохи більше грошей, ніж вам здається доцільним. Тоні. Що ще ви могли б порадити інвесторам? Джек. Не читайте Wall Street Journal, не дивіться сі ен бі сі. Ми в нашому колі просто сміємося над усім цим. Я часто даю інтерв'ю каналу сі ен бі сі і весь час дивуюся, чому вони продовжують мене запрошувати. А вже програму Джима Крамера я не можу витримати більше сорока-п'ятдесяти секунд. Усі ці крики про те, що треба терміново купувати, а що продавати, тільки відволікають від нормального інвестування. Ми витрачаємо занадто багато часу і енергії на подібні речі і в результаті все одно приходимо до ринкового рівня дохідності, десь більше, десь менше, найчастіше менше. Тому нащо витрачати цілий день на торгівлю індексом ес енд пі п'ятсот в реальному часі, як це пропонувалося в рекламній кампанії першого фонду і ті еф? Тому, хто цим займається, я б порадив повернутися до життя. Піти з дітьми у парк, відвести дружину у ресторан. Якщо ж цього недостатньо, прочитайте хорошу книгу. Тоні. Що гроші значать для вас?
Джек. Я розглядаю їх не як ціль, а як засіб, що веде до цілі. Я чув цікаву історію про двох письменників – Курта Воннегута і Джо Хеллера. Одного разу Курт сказав Джо: організатор нашої вечірки заробив сьогодні мільярд доларів. За один день він робить стільки грошей, скільки тобі ніколи не заробити, навіть якщо ти розпродаш увесь тираж своєї пастки двадцять два. Хеллер подивився на Воннегута і відповів: зате у мене є те, чого у нього ніколи не буде. Я можу сказати собі, мені вже досить. Я залишу своїм дітям достатньо грошей, щоб вони могли займатися тим, чим захочуть, але не настільки багато, щоб вони могли лінуватися. Я колись сказав їм: іноді мені хочеться, щоб ви зростали, користуючись усіма перевагами, які були в дитинстві у мене. Але у тебе ж не було жодних переваг, заперечили вони. Ні, діти, були. Вони полягали в тому, що я сам прокладав свій шлях в житті. Тоні. Знадобилися роки, щоб донести до людей концепцію індексного інвестування, а сьогодні індексні фонди заполонили весь ринок. Що ви відчуваєте, розуміючи, що були праві? Джек. Люди кажуть, що у мене є всі підстави пишатися собою і тим, що я створив. А я їм відповідаю, можливо, колись для цього прийде час, але поки що він не настав. На мою думку, Софокл одного разу сказав, щоб оцінити велич дня, треба дочекатися вечора. А у мене ще не вечір. Хочу зізнатися, я вже давно мав би померти. Я пережив вісім інфарктів, перш ніж мені пересадили серце. Моє серце зупинилося. Мене вже не мало бути серед живих, але жити – це так чудово. Я не думаю про це постійно, але все ж розумію, що індексне інвестування переживає, на мою думку, тріумф. Воно викликало справжню революцію в думках інвесторів. У цьому немає сумнівів. Воно змінило Уолл-стріт, значно зменшивши його вплив. Було б шкода, якби я помер, не побачивши всього цього. Тоні. Ви коли-небудь замислювалися про те, щоб відійти від справ? Джек. Це скоріше залежить від Бога, а не від мене. Я насолоджуюся тим, що роблю, і радію тому, що у мене є можливість допомогти інвесторам. Принципи Джека Богла щодо формування портфеля. Перший. Розподіл активів згідно з вашими цілями і ставленням до ризику. Друге. Диверсифікація за рахунок участі в дешевих індексних фондах. Третє. Доля облігацій у портфелі у відсотковому співвідношенні повинна приблизно відповідати вашому віку. Джеку вже за вісімдесят, але його портфель містить сорок відсотків облігацій. Проте він не виключає, що портфель молодої людини може складатися з облігацій на сто відсотків.
У моєму портфелі, що включає особисті та пенсійні накопичення, шістдесят відсотків активів складають головним чином акції інвестиційного фонду Vanguard. Залишок розділений між паями облігаційного фонду Vanguard's Total Bond Market та фондами муніципальних облігацій, неоподатковуваними. Муніципальні облігації, у свою чергу, на дві третини становлять паї фонду Vanguard Intermediate Term Tax Exempt та на одну третину Vanguard's Limited Term Tax Exempt. За строками погашення вони займають проміжне місце між короткостроковими та середньостроковими та завдяки цьому надають більше купонних виплат. Мені не потрібно вилучати основний капітал з портфеля та оподатковувати його. Виплати з доходу активів не оподатковуються і становлять близько трьох відсотків, що в абсолютних сумах приблизно відповідає п'ятьом відсоткам доходу людей з моїм рівнем доходу, що сплачують податки. В мене вже немає потреби у більшому, я задоволений таким станом речей. Звичайно, я трохи турбуюся про стабільність ринку муніципальних облігацій, але висококласні аналітики компанії Vanguard заспокоюють мене, що все буде добре. У тій частині портфеля, на яку поширюється відстрочка оподаткування, основну частину складають паї облігаційного фонду Vanguard's Total Bond Market. Вони включають у себе довгострокові, середньострокові та короткострокові облігації, в тому числі казначейські, іпотечні та корпоративні. Я задоволений дохідністю свого портфелю. Після спаду на сімнадцять відсотків у жахливому дві тисячі восьмому році ес енд пі п'ятсот тоді впав на тридцять сім відсотків, отже вдвічі більше. Мої доходи постійно перебувають у плюсі, становлячи в середньому десять відсотків річних. Я радий, що залишаюся вірним своєму курсу. Ви прослухали переклад глави шість три книги «Гроші. Майстер гри». Оцініть його лайком і залиште змістовний коментар в підтримку. У наступному розділі на вас чекає пророк із Омахи Уоррен Баффет. Дочекайтеся!